Нині на екранах. Ми будемо бігати туди, ми будемо ходити сюди, будемо займатися спортом і будемо спостерігати за парадом крінжу, щось схоже на балет і на паркур. Будемо дегустувати і збирати врожай нових шишок.
Існують десятки і сотні сортів яблук, але чи чули ви колись про марківські, які в свій час в 1907 і 32 або 34 роках взяли золото в Парижі і потім експортувалися до Франції й Англії, чим забезпечували досить таки пристойне і заможне життя місцевому населенню. І сир! І сир! В Марківці роблять офігенний сир. У нас є сирзавод. Ігор, покажи ту гору. Там далі. Гора є. Десь там відновив свою роботу Марківський сиромолочний якийсь комбінат, де роблять дуже смачний сир. Безподобно.
Достеменно невідомо, про що ведуться зйомки даного документального кіна. Чи то про мене, чи то про Марківку. Але ось вам цікавий факт. В цій прекрасній будові я навчалася близько 2,5 років. І свій висновок я зробила простим. Тут або знищать вашу індивідуальність, або лише її загартують. Як культура – це те, що відрізняє людей від тварин. А будинок культури – це місце, де видатна миткиня Мішура Ірина опановувала мистецтво малювати. Тисячі колекціонерів всього світу змагаються за те, щоб придбати хоча б одну її картину, і нам вдалося їх знайти. Студія, студія. Студія. Нам вдалося віднайти перші шедеври Мішури Ірини, які вийшли з-під її пензля. На даних полотнах можемо зафіксувати 4 пори року, адже полотно посередині демонструє нам не тільки осінь, але й весну, за думками багатьох експертів. Натхненням для неї слугувала філіжанка свіжої кави 3 в одному і обпечений язик. І всім цим вона займалася в світі чаю.
Ви світ чаю?
А в дому книги я взяла не один журнал Лізи і читала видатну працю Гете чи Гете, ми без поняття Фауста, намагалася його опанувати принаймні дуже щиро. І також прочитала видатний твір «На зависть королеві», який лишив у тут незгладіму травму. Ідемо далі. Юний геній формується з дитинства, а дитинство Мішура Ірина провела тут 3,5 незабутніх роки. Там вона літала на ракеті, а там, десь там, бавилася в дочки матері. Та й таке. Не просто так Львів називають маленькою Марківкою, адже тут і донині збереглися надписи польською.
Склеп будівляного начиння – культова марківська пам'ятка. Зростаючи в такому архітектурному шедеврі, важко не розбиратися в урбаністиці та й мистецтві загалом. Саме тому сформувався в Мішури Ірини особливий смак на архітектуру. Зараз ми перебуваємо в найпотаємніших куточках Марківщини, де здобувають найцінніший в Україні та в світі мед. Тут можемо споглядати бджіл, які сплять міцно і добре. Давайте підійдемо їх послухаємо. Вони сплять дуже тихо. Зараз ми можемо стати свідками, як перевіряють бджіл взимку. І що я вам можу сказати? Бджоли гудуть навіть взимку. Та й таке. Представники ЮНЕСКО подають заявки не перший рік, щоб цей маєток був занесений до їхньої культурної спадщини.
Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens.
Наша експедиція подолала нескінченну кількість кілометрів для того, щоб знайти це невимовної краси річку і місточок. Нам довелося йти через болота і не тільки. Марківський край зачаровує не тільки своєю цибулею, але й краєвидами. І закінчувати це відео хотілося б словами Джеремі Кларксона про те, як сильно північ Англії подібна до сходу України. Там люди теж їздять на старих машинах і мріють про комунізм. Проте північ Англії чомусь не віддають Путіну.